Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у рибах, день місяця четвертий із восьмої п'ятдесят сім. І невеличка інформація для тих, хто має город. Від нового місяця до повні сіємо рослини з урожаєм у надземній частині. першого лютого місяць у рибах добре було б посіяти селеру, цибулю порей, баклажани та солодкий перець на розсаду та пікіровка розсади у теплицях. У нас четвертий місячний день, символ якого дерево пізнання, день знань. Усі починання будуть успішними. Отримаємо інформацію, а іще треба її осмислити. Будуть успішними пошуки людей та речей, яких ви загубили. Зверніть сьогодні увагу на підказки інтуїції. Вона сьогодні на висоті. День краще провести в усамітненні. Оминайте людні місця. Групова робота принесе небажані результати. Це день, в який добре розпочинати навчання. Вони будуть успішними. Не піддавайтеся образам. Не беріть до душі все, що ви чуєте, бо душі не вистачить. От. Вибачте своїх кривдників. Попросіть вибачення хоча б у думці за свої помилкові дії, за те, що когось образили. День емоційної перебудови. Будьте обережні з кожним словом, яке вимовляєте, бо погане побажання, послане комусь, обов'язково збудеться, та й вам за це перепаде, знаєте, карма. Гарний день для того, щоб звернути, звернутися до психолога, ну, тим, хто цього потребує. І ще у нас місяць у знаку риби. У дні, коли місяць у знаку риби, у людях пробуджуються благородні почуття. Вплив місяця в дні риби на протязі кількох днів настільки великий, що відчувається навіть надлишок життєвих сил. Місяць у знаку риб от, загострює інтуїцію. Ви можете отримати откровення. Бачите, як добре, і четверта місячна доба підсилює інтуїцію, і місяць у знаку риб теж інтуїція на висоті, так що скористайтеся цим. Помедитуйте, подумайте, помоліться, і ви побачите, вам прийдуть такі откровення, про які ви навіть і не мріяли. От. І, і такі здогадки, які абсолютно не піддаються логічному аналізу. Приймаючи рішення, прислухайтеся насамперед до власного внутрішнього голосу і довіряйте своїй інтуїції.
А ще у цей час зайва чутливість та емоційність та сентиментальність, через що ми можемо легко потрапити в халепу, повіривши у помилкові якісь обіцянки. У дні риб люди стають романтично налаштованими, мрійливими. Декому захочеться піти в музей, театр, чи в кіно, чи відвідати виставку. У цей час вразливі ноги, так що зверніть увагу на своє взуття, воно має бути максимально зручним. І ще попередження. Операції в дні риб на ногах дуже небезпечні. Не дозволено торкатися скальпелем і чимось гострим ніг в той час, коли місяць відповідає за ці органи. Так що попередження, а вам рішать. Якщо вже вкрай, ну дуже треба, то помоліться, і хай Господь помагає в таких випадках, і ангел-хранитель хай береже. Буквально два слова про місяць, що росте. Мій астропрогноз підкаже, як зв'язані між собою фази місяця і переходи місяця з одного знаку в інший, із перемінами і енергетичними характеристиками нашого світу, а відповідно із нашими особистими такими самопочуттями і з нашим здоров'ям. Великий наш помічник місяць підскаже нам, як вести себе у кожну місячну добу, як уберегти себе та потурбуватися про себе в залежності від того, в якому знаку зодіаку знаходиться місяць. Адже від цього залежить і гармонія в нашій душі, і здоров'я нашого тіла. От перший тиждень після молодика носить ім'я богині Артеміди. Ця фаза пов'язана із стихією землі. Доторкаючись до землі, людина получає на природі емоційну рівновагу. У такий час нам даються великі потенційні можливості, які нам необхідно використати у наших цілях. От, колір фази блакитний, так що підліковуйте себе блакитним кольором, от, виходьте частіше до неба, дихайте свіжим повітрям, думайте про хороше, налаштовуйте себе на позитив і дасть Бог, все буде добре, все в його владі, а Він нас чує, Він нам допомагає, навіть тоді, коли ми до нього не звертаємося. Любі мої, я бажаю вам добра, я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Я вас люблю. До завтра.